Ласкаво просимо до медитації для миру в душі. Сьогодні ми разом вирушимо у подорож до вашого внутрішнього спокою. Знайдіть зручне місце, закрийте очі та дозвольте собі розслабитись. Відчуйте своє дихання, не змінюйте його. Просто спостерігайте вдих і видих. Світ навколо може залишитися за межами вашого внутрішнього простору. Тут лише ви і ваше сяйво.
Дозвольте тілу поступово відпустити напругу. Почнімо з голови. Уявіть, як легке тепло проходить через чоло, щоки, щелепу. Розслабте плечі, руки, спина, живіт, стегна. Все наповнюється спокоєм. Ваша вага м'яко переходить у землю. Ви надійно підтримані, ви в безпеці.
Зверніть увагу на свій подих. Він стає глибшим, спокійнішим. З кожним видихом ви відпускаєте втому. З кожним вдихом наповнюєтесь світлом. А тепер покладіть руку на серце. Там ваш центр. Там дім. Відчуйте його биття, ніби стукіт рідної землі.
Серце знає, що робити. Дозвольте йому вести вас. Уявіть, ви стоїте посеред безкрайнього українського поля. Навколо хвилясте золоте жито. Над вами чисте небо, легкий вітер. І десь попереду м'яке світло. Воно тягнеться до вас. Це ваше внутрішнє сяйво. Воно не боїться темряви. Воно пам'ятає ваш рід, вашу історію, ваш дух. У цьому світлі ваша сила. Дозвольте йому увійти в кожну клітину тіла. Світло все ще з вами. І буде завжди, коли ви його потребуватимете. Знову відчуйте тіло – ноги, руки, плечі. Відчуйте, як ви сидите, як земля тримає вас. Зробіть глибокий вдих і довгий видих. Покладіть руку на серце ще раз і подякуйте собі за присутність. За відвагу бути з собою. Світло в вас – частина світла великого світу. Коли будете готові, повільно відкрийте очі. Поверніться у день, але з новим станом, зі спокоєм, з тишею в серці, зі світлом, яке ніхто не забере. Дякуємо, що були з нами. Syayvo Voli з вами, де б ви не були.